Горобчик обкакав. Привіт, друзі! Ну що ж, кожен займається своїм, а ми отоплення робимо. Ну, після тих відео, як я показав котельню, розповів, як розпалюємо, що до чого, ми вже зробили два отоплення. Ну, з підписниками, які ми з'єдналися. Третій підписник чи глядач просто написав вже мені. Ну, друзі, це займає трішки часу. Я, ну, якби не вистачає от на ці моменти, тому що, самі розумієте, за кожним питанням оці писанина або дзвінки трішки якби важковато вклинитись у ту роботу, яку самому потрібно зробити. Вирішив зняти таке відео. Ні в якому разі не підписуйтесь на нього, тому що це відео буде одне. Те, що мої знання, в принципі, я ніякий там не е, спеціаліст у цій сфері, як би сказати, не навчався нічого такого. І раніше колись скльопав собі отоплення з думок інших людей, які викладали відео, чи як там завантажували відео на YouTube, з нього робив собі отоплення. Дешеве, практичне, працює вже в районі десяти років і ніяких проблем, питань немає. Задоволений. Є плюси свої, є мінуси. Плюси в тому, що воно дешеве, абсолютно найдешевше, яке можна, в принципі, з, ну не парового, кажуть, а як воно, водяного отоплення такого. Це найдешевший вид отоплення, однотрубний, ну, однотрубна система. Мінуси те, що воно не працює, коли немає в сіті, в мережі, немає напруги. Тобто зараз ви розумієте, що воно трішки таке, ну, важкувате. Тому ставилися панелі, не поставились панелі, шукалися інші шляхи, тому що отоплювати будинок потрібно і ці питання якби вирішувати. Двом людям зробили це, зробив, допоміг, верніше, зробити це отоплення порадами, розрахунками. Ну, вже третій підписник написав, я вам чесно скажу, що не вистачає цього часу. Тому е, попрошу, не сильно, тому що тема така велика, одне відео ти не скажеш, не розповісиш, е, певні розрахунки потрібно застосовуватись. Коли я робив, робив це просто елементарно із почутого. І, в принципі, питанням цим задоволені. Зараз вже по трубах, по інших питаннях такі вже йдуть інші, удосконалені, там з двойною ізоляцією, з різних матеріалів зроблені. Раніше були просто поліпропіленові труби з алюмінієвою вставкою, прості, нормальні, до сих пір працюють, ну, нарікань ніяких немає. І по інших таких питаннях, те, що було встановлено раніше ще, ну, тесть дав котла був, його то на ньому пропалили ще років п'ять-шість, і він вже якби, ну, зогнив, ну, в нього він ще працював там також років вісім, можливо, точно не знаю. Тобто він зверх десятка там років протягнув. Потім ми придбали інший Котел встановили, але в зв'язку з тим, що вже подрібнювач з'явився, раціональне використання оцих всіх ріщаків дров, доцільна тема, доцільне питання таке, то вже переставили на котел верхньої, верхнього завантаження, ну, типу Холмова, кажу, там я по цих також сильно питаннях не розумію, це до спеціалістів. Знімлю відео, знімлю думки, знімлю... Акумулятор зарядився. Знімлю думки свої, своє бачення, те, що людям розповів. Люди, е, Володимир десь три неділі назад запустив своє отоплення. Привіт, якщо дивишся. І е, Олександр десь, з Олександром дві неділі назад запустив отоплення. Люди задоволені. Ну, такі питання. У Володимира сонячні панелі, Олександр поставив е, перетворювач від акумулятора. Е, ні в якому разі не використовуйте звичайні ці акумулятори кислотні від автомобіля, так як вони швидко вийдуть з ладу. Краще застосовувати там літіо-іонні, які там залізофосфатні, ну також сильно в цьому не розуміюся. То товариш мені по панелях оце все вирішував, підбирав, то я вже трішки так якби сам втягнув в себе, то щось може знаю, ну створити розумний вигляд можу, але там детально пояснити вам в акумуляторах отам не можу. Тобто виходи, шляхи є, воно, звісно, трішки підносить ціну в цих питаннях, але тут питання е, вижити. Як би так. В такі моменти зараз, які відбуваються, найдешевший варіант – це груба. Тут зі мною, можливо, ніхто не буде спорити. Розпалив, пропалив, ну якось потрібно ці моменти перейти. В кого якась ситуація, хто хоче трішки якоїсь, ну, певної такої зручності, ну, є люди, які зацікавлюються цим моментом. Але ще раз вам кажу, таке отоплення без е, електрики працювати не буде. Найкраще отоплення – це двохтрубне з металевих труб. Моя така суб'єктивна думка. Розпалили котла, і воно самотьоком собі пішло і опалюється. Гарно зроблене лише, не таке, яке там щось там, то не так. Ну, то не суть тої теми. Значить, пройдуся по списку, що потрібно, скажу вартість такого отоплення, скільки обійшлося це людям. Намальовано від голови, тому що в одного була одна кількість батарей, одна площа, одна квадратура, в іншого інша. Схематичне таке дати, так як Олександр казав, що ну, дивишся, начебто не розумієш, а порозмовляв з тобою, взяв, пішов, спаяв, три пайки зробив, і вже є спеціаліст такий, упевненості якоїсь надало і в цьому. Це може зробити кожен сам собі, тим самим зекономити кошти, вважаючи, звертаючи увагу на те, що зараз спеціаліст, спеціалісти, скажімо так, зайняті, то це зробити, якби знайти спеціаліста, щоб зробив це важко. Але самому це можна зробити. Значить, Ця вся площа з голови, такого немає, ви підбираєте самі по собі, до свого. Е, виміряти оці всі питання можна. З чого починав я, з чого б я починав би і що я робив? Звісно, це ви все скупили, у вас все є, що все по списку. Що робите? Встановлюєте котел там, де він має вже стояти, стаціонарно. І починаєте від нього виходити, як би я йшов по подачі. От куди рухається вода, туди я і робив. Е, потрібно будуть ще певні додаткові матеріали. Е, забув це, щойно згадав, подовжувач, щоб отвори в стіні бити, така коронка тридцять друга з е, таким довгим е, подовжувачем на перфоратор. Ну, я надіюся, що вже е, перфоратори і такі речі, там, які можуть знадобитися, там болгарка, дрель, оце ви зможете, у вас є, або ви зможете це купити. Тобто сюди такі речі не враховані. Поставив котел, це в нас, наприклад, котельня. Це в нас одна кімната, друга кімната, третя, четверта, ну, якась і прихожа. Встановлюється котел, що буде потрібно на нього, так як тут виходить на різних котлах різний діаметр, ну рахуємо, що тут виходить сороковий, е, у мене виходить там сорок п'ять міліметрів, мені здається, ну це рахується переходник сороковий. Потрібно буде латунний переходник, по-правильному він називається е, переходник латунний, правильно ще й сказав. Е, сюди переходник латунний з сорок, сорокового діаметру на двадцять п'ятий. Вкручуєте сюди, е, використовував е, уніпак і пакля. Мені на це зручніше, так як оця фумлента трішки мені, як би сказати, ну, не набив руку. А е, дев'яносто дев'ять процентів, що на уніпакові з паклею, така мастіка з волосньою коня, ну не конячою, вона там, і <laughs> кажуть, що коняча волосня, або десь якусь дівку зловили по дорозі, <laughs> ті обрізали її коси, ну то неправда. Така штука, рослина є якась, яка з нею, мені здається, виробляють. На неї оці всі з'єднання замотую, тримає ідеально. Оце в нас котел, це в нас іде вихід, подача гарячої води, вихід гарячої води. Сюди накручується латунний переходник для того, щоб перейти на двадцять п'яту трубу. І сюди вкручується е, американка. Американка, можна і вкрутити кран з американкою двадцять п'ятим діаметром, щоб перейти, тому що це все отоплення по-правильному, там по-іншому, тридцять другою трубою і такі всі речі, але на двадцять п'ятій трубі працює ефективно. Е, працює ефективно до шести-семи батарей.
Ну, ще дивлячись, яка довжина оцього всього. Тобто десять батарей ви на це отоплення не запаяєте, тому що останні батареї будуть у вас літні. Тобто шість-сім батарей працює прекрасно. Закрутили американку, впаяли двадцять п'яту трубу і обов'язково, друзі, впаюєте групу безпеки, на якій встановлені, якщо немає на котлові взривного клапана, то обов'язково він тут повинен бути. Стравний клапан для стравлення повітря, так як це буде у вас сама верхня точка, його випаюєте трішки вище, так навіть можна вгору двадцять п'ятою трубою взяти тройник двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять і випаяти його на сантиметрів двадцять вище, щоб він знаходився у верхній такій точці. І е, манометр, на якому також зазначається і температура повітря. Він тут е, обов'язково повинен бути біля котла. Перейшли на двадцять п'яту трубу, ну тут покажу, і пішли до першої батареї. Знизу або лазерним рівнем, або натягуєте нитку, відбиваєтесь від полів, е, від чого можете, сантиметрів десять вверх, е, робите такі, прикручуєте кріплення. Чи до бетону, що там, яка у вас, яка, як би сказати, які що стіни. По лінійці рівненько, бажано рівненько, це впливає на естетичний вигляд, прикручуються ці кріплення з кроком п'ятдесят сантиметрів, тому що поліпропіленова труба при нагріванні вона має властивість обвисати. І пропаюєш до першої батареї. Закріплюю батарею, батарея двадцять друга стальна. Е- Нормальні, гарні батареї, служать уже роками, плюси їхні, те, що з ними йдуть кріплення, і всі заглушки, кран Маєвського, тобто там питань ніяких немає, не потрібно додатково ще купляти і тратити кошти. Е, опаюється тройник двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять, встановлюється батарея вже де має бути, ззаді ще клеють якісь там отражателі, ці всі речі, щоб не, стіна не забирала тепло, ефективно, неефективно, не знаю, роблять всі, зробив би, зробив і я. Тобто в цьому я щось сказати такого негативного, плюс-плюс, є, є, добре, добре, ззаді щось гарне блистить таке, ну, також естетично непогано. Е, встановили батарею. У мене немає на практиці зараз, щоб вам показати такого, а купувати, щоб це робити, ну самі розумієте, не, недоцільно. Встановили батарею з урахуванням від труби приблизно п'ятнадцять сантиметрів вище, щоб ви могли підпаяти крани. Впаяли кран дев'яносто градусів двадцятим діаметром поліпропіленовий з американкою. Є такі трішки довші, вони з, з подовженням і з резинкою, вони краще закручуються. Всередині там є е, шестикутник, не пам'ятаю, десятий, дванадцятий, тобто ключиком з набору легенько їх підкручуєте, резинова прокладка є, що не потрібно там їх ще фумлентою фумувати. Є звичайні крани, потрібно їх фумувати, щоб закрутити. Прикрутили кран Закрутили американку в батарею, прикрутили до нього кран. Важко розповідати, але я думаю, що ви зрозумієте, так як і розповідав і Олександру, і Володимиру. Закрутили, наживили кран так, до упора прикрутили до американки, припаяна двадцята труба до крана опустили вниз на двадцять п'яту трубу, ця, що йде у вас по периметру, назначили, де потрібно відрізати, двадцять п'яту трубу відрізали, запаяли переходник двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять і пішли далі. З іншої сторони також це повторюєте, робите. Підпаяти батарею можна, можна двома е, шляхами. Е, тобто в стальній батареї, як і в любій іншій, у вас є чотири виходи. Два нижніх, два верхніх. Е, підпаяти можете двома шляхами. Або низ-низ, або верх-низ. Подача води йде зліва в мене направо. Тобто перша йде гаряча вода у вхід в батарею, або низ-верх. Вихід лише знизу. Ні в якому разі вихід зверху не підпаюєте. Там все просто елементарно. Добре, що в цих батареях є кріплення, є кран Маєвського, тобто якщо є заглушка. Такі двохпанельні всередині з рубашками. Е, є, е, є заглушка і є кран Маєвського. Якщо підпаюєте низ-низ, подача низ, зворотня низ, працює добре, і щоб розлічити верх-низ від низ-низ, це потрібно якісь проводити певні такі дослідження. Різниці не побачив. Ну так, принаймні, по відчуттях. А заглушка, яка йде в комплекті кран Маєвського, вкручуєте, наприклад, заглушку сюди, а кран Маєвського сюди. Для того, щоб спустити при запусканні води, спустити звідти повітря. Якщо в випадку верх гаряча подача, низ ну, зворотня відхід води, то заглушка кладеться, зрозуміло, що на низ отут, а кран Маєвського на верхові. Тобто кран Маєвського завжди знаходиться на верхові. Як розрахувати батареї, скільки потрібна, яка довжина на кімнату? Тут розраховано, ну, приблизно шістнадцять квадратних метрів одна кімната, вам потрібно е, метр шістдесят самої батареї. Тобто, якщо у вас одне вікно, шістнадцять квадратних метрів кімната, з урахуванням ще, звісно, утеплення, тому що це отоплення водяне, все залежить, залежить, скільки буде йти дров у вас від того, як у вас утеплений будинок, з чого він побудований. Е, стіни, стеля, е, ну, підлога. Від, від цього, якщо там між досками пальці можна всунути, то, зрозуміло, дров будете носити в котла і в в сапожках ходити. Це все потрібно отак скомплектувати, зробити якусь хоча б теплозберігаємість. В ідеалі, звісно, якщо все зроблено добре, обшити там утеплена стеля, підлога ламінат, підложка, там і інші, інші фокусів доволі багато. Будинок утеплений мінватою, що шикарно, дуже дорого, ну хоча б пінопластом, що якби дешево і так, але нічого страшного, то тоді і дров у вас буде йти менше. Якщо там гуляє вітер у вікнах, то, повірте мені, будете сунути туди дров в котла, не, це не означає, що воно не буде працювати. Просто у вас тепло буде виходити з будинку, а його ж потрібно, ну, нагріти. Тобто, розумієте, що краще, ну, не так запакувати, як дід казав, що я <laughs> після того, як черешень поїв, як газанув, то <laughs> місяць ще стояло в хаті. Також з розумінням, ну, і щоб провітрювати і всі певні моменти. Тобто розрахована кімната на шістнадцять квадратних метрів. Це метр шістдесят батареї. Якщо у вас два вікна, по вісімдесят ставите, по вісімдесят тут, вісімдесят тут. Якщо одне вікно, метр шістдесят е, поставили. Ну, це ще залежить від втрати тепла. Тобто, якщо у вас не утеплений будинок, то краще взяти ще з запасом. На батареї встановлюються крани, е, вже сказав, двадцятого діаметра дев'яносто градусів, поліпропіленові з американкою. Можна ще ставити термоголовки, щоб не регулювати. У мене стоять звичайні, то зручно, то класно прийшов, навів, на яку температуру потрібна батарея, тобі, як би сказати, бере те, що лише ти навів, а інше тепло йде на іншу батарею, тобто розподіляється по всій системі тепло. У мене відрегульовано кранами цими звичайними. Жарко в кімнаті, включив кран і все. Батарею розраховуйте десять сантиметрів на квадратний метр. Це таке грубе, грубий розрахунок. Є таблиці, де можна це все вирахувати, і від того, які ви візьмете алюмінієві, чи біметалеві, чи стальні, це також там трішки залежить. Ну, це враховуйте. Пішов по кругу, запаяв всі батареї, нічого складного немає. Якщо потрапляєте на ванну, вам потрібно сушарку для рушників. На ній там просто кран Маєвського встановлюється, підпаюється вона вгору, опускається вниз, тобто ви її закольцовуєте сюди ж само. Зверху кран Маєвського і також заглушка, як звичайна батарея там встановлюється, нічого складного немає. Запаяли всі, вертаєтесь назад в котельню. Припаюєте тройник двадцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять, виводите на висоту приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів, не сильно там важливо, упаюєте двадцяту поліпропіленову трубу і Припаюєте, впаюєте, прикручуєте розширювальний бак. Е, він йде там, мені здається, тридцять другий діаметр вихід. Е, робите латунним переходником, чи який у вас є, ну не бажано металевим. Є такі з нержавійки латунні, перех-, е, з нержавійки переходники, вони кращі, але трішки коштують дорожче. Е, переходите на двадцятий діаметр, американ, кран з американкою обов'язково, ну, щоб зняти, десь замінити, щоб не зливати систему, ви закрили краном, зняли розширительний бак, поміняли бурдюк чи викинули, просто вони не замінять там ці таблетки, викинули, поставили другий, ну вони слугують і слугують. Впаюється розширювальний бак. Далі по двадцять п'ятій трубі йдемо далі, ну отак якби намалювати. Отут розширювальний бак, ось так. Подача води, в нас іде рух води ось так. двадцять п'ята труба і впаюєте насос. Там переходнички потрібно ще латунні вкрутити, щоб перейти на двадцять п'ятий діаметр кран з американкою. Для чого звідти і звідти. Ось тут отак насос упаюється. І звідси кран з американкою. Ну, як ви поняли, що з мене не сильний такий. Ну, що там знімати, мені соромно буде. Коротше, насос, звідси кран з американкою і звідси кран з американкою з двадцять п'ять, двадцять п'ятого діаметра. Так, так як паяється система по периметру. Для чого звідти і звідти кран? Щоб в випадку поломки насосу ви його замінили. Не зливали систему, просто закрили два крани, відкрутили насос, він йде на американках, там, що насос, що самі у вас крани будуть, то, в принципі, замінили і викинули. Поставили другий чи відремонтували, ну, не знаю, там в мене у нас насос також стоїть уже років десять, хоч і писали, що він не в правильному положенні стоїть, працює, то і все добре. Насос вмикаєте на яку швидкість, радять по-різному, в нас працює на другій швидкості, а на ніч, як не забуду, то сключу на першу, щоб там не сильно е, працював. Встановлюється, і вірніше є насоси з датчиком, тобто вони виключаються при пониженні температури. Коли в котлові опуститься температура води до певної виставленої вами, на самому насосу і він вимкнеться, що також економно, мали того року дійти руки поставити туди, але не дійшли, можливо, цього року зроблю. І в подальшому вже від насоса на насос встановлюється фільтр грубої очистки, що також я не встановлював, роки десять стоїть і, в принципі, все нормально. Но рекомендується встановлювати фільтр для того, що якісь е, певні речі, так як це ж метал, котел металевий, десь якась ржа, десь щось, якийсь шкрум, хтось не оббив, верніше, цей шлак, і він не потрапляв, не калатав по цій системі, не псував насос. Тобто оце вся річ е, ставиться. Ну, Посики, я вам кажу, що тоді ще цього розуміння не мав, поставив без нього, так і працює. Ну, коли, якщо, не дай Бог, зламається насос, то я вже встановлю собі цей фільтр. А так не все працює і добре, нема чого лізти, все нормально. Значить, і від насоса вже заходимо е- в сам котел в е- зворотню подачу води, тобто захід де холодної води. По дорозі потрібно буде спаяти е- кран для зливу, тобто вихід. В цю систему впаяти тройник двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять з виходом на американку, кран з американкою, ялинку, там хто що як хоче, так і робить, щоб в випадку чого зіляти воду і е, заляти воду в саме отоплення. От такий момент. І перед е, самою, якби перед самим котлом е, бажано також впаяти двадцять п'ятий кран. Або поставити одразу сюди на переходник кран з американкою. В випадку зіляти систему, е, системи воду, чи відкрутити котла і зіляти з котла, щоб не спускати всю систему. Так як на насосові у вас буде стояти вже е, кран з американкою, тобто зворотню подачу ви можете закрити цим краном і зіляти з котла через кран, який буде встановлений між насосом, зливний і заливний, він буде рахуватися між насосом і котлом. І е, залити воду, коли буде потрібно. Зіляти воду з системи, не чіпаючи котла, ви зможете закрити кран перед котлом, відкрити кран, ну вони будуть відкриті на насосові, тобто ви з системи з батарей зливаєте воду. Зіляти з котла воду, ви зможете закрити кран на насосові і зіляти таким чином е, з котла воду. Це, друзі, спеціалісти особливо, це не, як би сказати, це не досконало я розповів, тому що тема широка, тема така е, серйозна, велика, е, є про що розмовляти, багато розрахунків, е, багато, багато є. Ви ж самі розумієте і самі між собою певну дискусію е, вели, коли я дивився, коли я ще вчився, ну, практикував так для себе зробити ці всі речі. Тобто відео не для того знято, хоч і можна було б не сказати, трішки би було більше коментарів. Відео направлене для того, щоб якесь дати розуміння і поштовх для того, щоб люди зробили певні речі. Така система працює, працює роками, працює дуже добре, непогано. Це не ідеальне отоплення. Ідеальне отоплення – це самотьоком з металевих труб, питань немає. Це звичайне дешеве отоплення. По підрахункам, ті я що проводив е- Олександру, Е, то остальних, тому що там Володимир записував собі сам уже, я йому смс-ками цим по вайберу скидав. По цих розрахунках це, що буде потрібно, таке отоплення з такою квадратурою вийде е, повністю труби з котла. Е, я рахував, що вихід верхній і потрібно п'ять труб. Але є котли такі, як у мене, то вихід з боку задній. Тут ще додатково буде потрібно, е, дивлячись, яка ширина стіни, чи там шістдесят сантиметрів сендвіч труби, чи метр, ну як кого як. Ще потрібно буде тройник. Тобто це також ще якусь затягне, ну, тисячу двісті, півтора тисячі гривень, дивлячись, що ви будете брати. Нержавійка, нержавійка чи нержавійка, просто оцинковка, там різні такі моменти. Значить, оце отоплення вийде п'ятдесят шість тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Отака вартість. Так, зніми по, по списку, що буде потрібно, щоб люди відштовхувались і від цих підрахунків приблизно нажмете стоп. Видно? І собі будете орієнтуватися по цьому моментові. Е, друзі, тут не враховано сонячні панелі сто процентів, бо <laughs> сонячні панелі з цим всім покажуться просто, це все покажеться сонячними панелями, трішки якби дріб'язок. Звісно, це розраховано на те, що ви будете самі це робити, а у вас це вийде. Е, хочете почати паяти, візьміть. Я колись, як паяв, взяв беушний, купив паяльник. Ну так трапилося, що у власника магазина він стояв, був не потрібен. Я хотів купити його, він каже, на що ти будеш цей брати, візьми мій, я там пару раз ним спаяв, він мені за пів ціни його продав. Прийшов додому, взяв пару цих штуковин, фітінгів, переходничків, докупи приклав, легенько приставили, посчитали до п'яти приблизно на максимальній температурі, легенько витягли, легенько поставили одне в друге, почекали і всі питання. Утворилося таке кільце і питань немає. Там нічого сильного, там важкого немає. Ну, якщо ви, звісно, будете ставити до цього відповідально і серйозно, ви обов'язково це зробите і будете в теплі. Відео знімається, не буде більше таких тем, кажу ще раз, не підписуйтесь. Відео знімається для того, тому що просто брак часу для того, щоб пояснити і розповісти якісь певні моменти такі, хоча по порадах, можливо, хтось буде писати, то ну куди дінеться, вже ж мусиш, як би сказати, щоб поділитися тим, що є.
Таке отоплення працює, таке отоплення заслуговує на увагу, таке отоплення дешеве, мінус. Потрібно джерело живлення, стабільне джерело живлення. Немає електрики, таке отоплення працювати не буде. Сонячні панелі, генератор, друзі, не варіант. Не варіант бензину, скільки витратити чи соляри, там, от тут уже добре подумайте. Е, акумулятор не кислотний, оцей звичайний, е, перетворювач плюс до нього. Ну, як варіант, багато знаю, хто використовує такі речі. От на цьому воно буде працювати. Тобто до цієї суми ще потрібно додати то. Ну, дивіться, якось так. Суворо не судіть. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.